Добрий день, дорогі колеги. Мені дуже приємно сьогодні виступати перед вами на цій конференції, яка вже стала традиційною, і вона розглядає багато наукових аспектів. І я дуже вдячна організаторам за те, що обов'язково одна із секцій присвячена методиці викладання біології, методиці викладання природничих наук. То саме сьогодні ми будемо з вами розмовляти про, мій виступ буде цьому присвячений, про особливості методики викладання біології на підставі методу аналогії. Завантажу зараз презентацію. Хочеться сказати, що аналогії – це не те, що вигадала я чи ще хтось інший з вчителів, це загальні такі закони, які завжди існували в Всесвіті. Починаючи з стародавньої Греції, ці закони були відомі як загальнофілософські закони в пізнанні природи. І зараз нам відомо, що світ – це гігантська відкрита система, яку побудовано за загальними цими законами. Якщо ми зрозуміємо ці загальні закони, то ми зможемо осягнути світ як ціле. Безумовно, метою навчання біології або природничих наук не є, щоб діти обов'язково осягнули світ як ціле. Але чому б окремим вчителям, ну, може, і мені не вибрати для себе таку мету, дати можливість дітям осягнути світ як ціле? Перш за все, ця мета ставиться мною, тому що я сама хочу осягнути світ як ціле. Якщо вчитель вносить собі всю цілісність і намагається цю цілісність передати дітям, то для цього і виробляються особливі методи. Ось один із таких методів і є метод аналогій. Ну, будемо виходити з того, що бажання удосконалити викладання природничих наук, бажання обрати ту інтеграцію, яка була природною інтеграцією, наштовхнула мене і разом з моїми колегами, з моїм науковим керівником також на узагальнення і вироблення такого цікавого курсу, який називався «Природничі науки», і спеціальної програми, де ми використовуємо загальні закони як основу для інтеграції природничих наук. І ці загальні закони будови розвитку будь-яких систем є сутнісним ядром, відповідно до Ярошенко. І це сутнісне ядро викладання природничих наук базується на таких групах, правильніше сказати, законів. Один із законів – це ритм або об'єднання протилежностей, закон збереження, перетворення речовин, енергії, інформації, закон еволюції. Це такі групи законів. І будь-який закон в природничому світі, який в природничих науках, який ми розбираємо, він якимсь чином все одно буде підпорядковуватись цим законам чи групам законів, описуватися саме цими законами. То ці загальні закони, вони мають аналогії також і в моральному житті людини. І наш підход складається саме з того, що ми намагаємося між загальними законами природи і категоріями моралі, моральними установами проводить аналогії. І саме ці аналогії дозволяють не тільки пізнавати світ як ціле, це саме головне – пізнавати світ як ціле, а вони ще й дозволяють самій дитині, самому учню розуміти, що в цьому світі треба робити, а чого не треба робити. Не того, що хтось забороняє або хтось контролює, а тому, що порушення будь-яких законів призводить до того, що людина почуває себе нещасливою. Вона не буде часткою цієї системи, вона не буде нормально розвиватися. А більшість із нас хоче бути щасливими. Сучасна наукова картина світу, вона поки що така, що тут там нема місця свідомості людини. Хоча ми розуміємо, що людина частина цієї природи, і обов'язково вона повинна разом зі своєю свідомістю вписуватися в цю наукову картину пізнаваємого світу. Тому що свідомість, вона не тільки має такі категорії, як, перш за все, свобода вибору, будується на розпізнаванні добра та зла, а ще й тому, що людина створює, не тільки пізнає світ, а сама може створювати цілі світи, внутрішні світи, а потім ці світи створюються в навколишньому середовищі через ті продукти її діяльності, яка перш за все зароджується в внутрішньому її світі. Аналогії між законами природи і категоріями моралі сприяють розвитку етичного ставлення учнів до життя в усіх його проявів. От чому так важливо для нас є саме обирання цих аналогій між законами природи і етичними категоріями. І ще одна особливість такого освітнього процесу, побудованого на таких аналогіях, це те, що Навчання, освіта і виховання, вони не розділяються, вони йдуть поряд. І, знаєте, частіше за все буває так, що наше виховання, воно має такий дуже моралізований аспект, коли ми моралізуємо по відношенню до дітей, коли ми примушуємо їх робити те чи інше. В будь-який спосіб, не обов'язково безпосередній примус, примус і мовою, примус і своєю поведінкою, примус всім. І цей примус викликає завжди у дитини бажання не підкорятися. Тому, коли ми викладаємо предмет з точки зору цих цікавих таких аналогій, які самі шукаємо, і викладаємо з точки зору цих аналогій, то тоді примус не потрібний, бо пізнання світу розкриває перед дитиною, перед учнем розуміння розумності побудови цього світу, розумності наявності певних законів. І якщо ти живеш відповідно до цих законів, то ти стаєш отою частиною цього світу, яка не тільки десь там вписується в якийсь його контекст, а ще спроможна пізнавати його і творити в цьому світі. Розумієте, все те, що я зараз вам кажу, це може не усвідомлюється дитиною до кінця, але на підсвідомому рівні, коли немає примусу, а є таке викладання предмету як пісні, воно сприяє тому, що дитина хоче це навчати, хоче цьому наслідувати, саме тому, що там відсутній примус, там просто є краса оточуючого світу, яка мовою біологічної науки, природничих наук викладається перед дитиною. Ну і для того, щоб зрозуміти, як це можна робити, дуже невеличкий такий фрагмент уроку «Уроки серця», який пропоную як урок свято, після того, як ми вивчили серцево-судинну систему людини. Потім такий урок, як свято, де будуть узагальнення, дуже цікаві узагальнення, є вже конкретні біологічні знання, анатомоморфологічні, а тепер потрібні оці аналогії, які б дали можливість дитині відчути себе творцем. І ми проживаємо урок «Уроки серця». Зараз з вами теж протягом усіх декілька хвилин. Я пропоную завжди на таких уроках деякі такі лейтмотиви, головні теми, які будуть проходити через весь урок. Все життя проходить через серце, це відомий вислів Оригена. Або в кожній людині є сонце, дайте йому світити. Серце – це сонце нашого організму. Тут вже сховані ті аналогії, які допомагають не так, щоб під моїм примусом, а поки ще зароджують якусь цікавість. Може, це ще не зрозуміло, а вже цікавість зароджена. На такому уроці пропоную певний план співробітництва.
Ми будемо розмовляти, чому співробітництво, бо ми разом відкриваємо, разом проживаємо, разом робимо аналогії. Ми повинні обговорити, чи має людина подвійну духоматеріальну природу, як на рівні фізичного серця проявляється його духовна природа і які уроки серця отримуємо, якщо його почуємо. Ну, пропоную спочатку такий історичний факт, який зафіксований документально, про те, що відома жінка, історичний образ, якої всім відом, також Жанна д'Арк, коли була спалена в Руані, на площі Старого ринку, все тіло її згоріло, залишилось серце. І коли кат хотів це серце спалити, нічого не вийшло. Тоді він його зібрав і викинув в Сену. І тут таке питання до дітей: чого серце Жанни д'Арк не згоріло? Ну, є різні пропозиції. Хтось, може, каже, що воно було дуже сповнене кров'ю, хтось іще щось. Але обов'язково виникне думка, можливо, серце було наповнено любов'ю до народу Франції. І далі залишаємо це узагальнення без подальшого якби продовження, але продовження буде. Ми ставимо питання в ході уроку, проводимо аналогії між законами природи і якимись моральними категоріями. Не в лоб, я про це прямо так не натискаю, а я роблю це так, знаєте, дуже легко. Друге дуже важливе, над чим ми зараз будемо розмірковувати. Як ви вважаєте, що це за люди? І діти кажуть, да, це Вернадський, мабуть, а це Ейнштейн. А хто тут такі маленькі? Це діти. Вони колись були дітьми, і в кожній дитині, яка народжується, можливо, вже присутнє її майбутнє. Було майбутнє в цих дітях, майбутніх великих вчених? Було чи ні? Знов питання. І тоді ми підходимо до цікавих узагальнень. Серце людини – це ритмічно працюючий орган. І відомо, що воно, пульс цього серця, ритмічні процеси серця якби вирощують всі органи і системи в організмі людини. Тобто ритмічні процеси починаються на другий тиждень розвитку ембріона саме в серці і не закінчуються до народження дитини, до закінчення життя будь-якої дитини. Ритмічні процеси в серці. Обговорюємо дуже цікаве питання, що з частотою серцевих скорочень пов'язаний біологічний простір і час організму, а прискорення біологічного часу ритмічних процесів гальмує фізичний час. Дуже цікаве узагальнення. І, можливо, ритмічні процеси серця є кодом доступу до тої програми розвитку дитини. І, може, ритмічні процеси в серці саме є код доступу до розгортання програми геніальності або негеніальності людини. Але в кожній людині є сонце, дайте йому світити. І далі ми приходимо до дуже цікавого узагальнення і висновку, що це закладується автоматією серця. Що це таке автоматія серця? Ми це обговорюємо на уроках анатомії, на уроках біології, а тепер, після того, як ми розуміємо, що серце в автономному режимі завжди скорочується, приходимо до висновку, що саме серце, мабуть, вирощувало кору головного мозку, бо воно пов'язано з теплокровністю, а тільки теплокровні істоти можуть отримати кору головного мозку. Чому тільки теплокровні? Тому що вона потребує велику кількість енергії. Далі серце має унікальну неповторність, синцитіальну будову, тобто кожна клітина пов'язана зі всіма разом. Це говорить про що? Про те, що всі клітини серця альтруїсти, вони працюють на загальне скорочення всього серцевого м'яза. Для чого? Щоб існувала програма нашого існування, щоб вона розгорталася. Це на моральному, етичному рівні, а на біологічному, щоб організм отримував достатню кількість необхідної речовини, енергії і інформації. І тепер підходимо до дуже цікавого іншого узагальнення. В серці закладена та програма, той ритм, який допомагає людині розгортати свою геніальність, а геніальність є, мабуть, в кожному. Як почути своє серце? І тут нам допомагають філософи Григорій Сковорода, Володимир Соловйов, Панфіл Юркевич, які казали про те, що серце є органом пізнання. Наша українська особливість в тому, що ми знаємо і маємо внутрішнє відчуття, що серце – це орган пізнання. Григорій Савич Сковорода, основополагач кардіоцентризму, починаючи з Панфіла Юркевича і далі Володимир Соловйов це теж продовжує в своїх роботах. Орган як серце пізнання. Ми пізнаємо через серце, коли питання до всіх. Теж є можливість для розмов, для узагальнень. В кожній людині є сонце. Дайте йому світити. А як засвітиться наше серце? Все змінюється в цьому світі. Все в цьому світі не постійно, а значення має лише любов. Як налаштувати серце на любов? Ось такий урок ми прожили зараз декілька хвилин, в якому методи аналогії разом з біологічним матеріалом дозволяли викладати етичні узагальнення. Дякую, дорогі колеги, за увагу, за те, що я змогла перед вами прожити цей урок і за те, що змогла розповісти про дуже важливий метод аналогій між біологічними поняттями і етичними знаннями.